Перед цією програмою ми намагалися систематизувати свої цифри і дійшли висновку, що тем, які нас роз'єднують, дуже мало, насправді. А об'єднавчих більше. І я згоден із людьми, яких ви опитували на вулиці, соціально-економічні теми об'єднують набагато більше. Прагнення жити краще і багатше об'єднує, напевно, 100%.
Але це майбутнє, тобто прагнення, те, що буде, те, чого ми хочемо. А є щось сьогодні, от таке, що ми маємо зараз, і воно нас об'єднує.
Сьогодні, напевно, найбільше об'єднують традиції. А от що найбільше радості приносить людям? Родина, діти, друзі. Далі йдуть, правда, гроші, ну і так далі. І свята об'єднують. І ми бачимо по соціології прогрес, по Різдву, наприклад.
Мы не совсем видим. Может быть, по Рождеству мы видим, но вот сейчас респонденты отвечают: у нас другие задачи, мы не знаем, что это за праздник.
Ні-ні, Я мав на увазі традиційні свята, більш релігійні свята. По Різдву, по Великодню ми бачимо.
Що це стає більш загальноукраїнським святом?
Більш загальноукраїнське. Цікаво.